Краматорська станція переливання крові відновила свою роботу і буде проводити виїзні забори крові у донорів на території Добропільської лікарні інтенсивного лікування. Перед тим, як здати кров, з донорами поспілкуються медичні працівники, дадуть заповнити анкету та проведуть огляд.
У нас є е, така структура, як банк крові. А а починає працювати відділення, даже, скажімо так, станція обласна. І вони будуть е, два рази у місяць приїжджати до нас і з- тут проводити забор крові. А обробляти це все будуть в себе у Краматорську. Тобто ми надаємо приміщення, і будуть їх фахівці, їх е, співробітники приїжджати до нас, ми тільки будемо готувати донорів. Надається інформація по організаціям, і якщо хтось бажає здати кров на таку-то дату, він приходить, тут його оглядає лікар, і він здає кров.
За словами лікарів, донором може бути кожна здорова людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка дала згоду дати кров або плазму та не має медичних і соціальних протипоказань.
Рекомендують не вживати алкогольних напоїв, е, а взагалі підготовки такої спеціальної не треба. Спеціальна підготовка робиться, коли донори здають кров на спеціальні завдання.
Наразі затверджений графік забору крові ще не оприлюднений, проте вже ведеться попередній запис донорів за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот один дев'ятнадцять вісімдесят шість. Телефонна лінія працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до чотирнадцятої години.